Я згадала, ішов сніг на подвір'ї, марив світлом старенький ліхтар. В ніч відправились в мандри сузір'я, бо набрид снігопадів тягар. Пух байдуже сідав на долоні, жалив холодом, та все одно я стояла в коханні в полоні, на твоє задивившись вікно. Світ завмер, тихо сіяло з неба, я немов в кольоровому сні, і мені більш нічого не треба, окрім світла в твоєму вікні. Я згадала, йшов сніг. На подвір'ї поіржавів старенький ліхтар. Недаремно існує повір'я, давні спогади, прикрий тягар.